Продаємо селфі дзеркальця, ось такі маленькі. Ціна їх 200 гривень, заробляємо з них 80 гривень і отримуємо ще негативні відгуки. А чому? Тому що вони, люди, які замовляють, відразу не розбираються в цих дзеркальцях, а пишуть відгуки. Тому що розпаковуєте товар, для вас є інструкція навіть для цього 200 гривневого дзеркальця. Далі є серветка протерти. Далі є саме дзеркальце. На дзеркальці магнітне кільце, яке треба докласти зусиль, якщо нема розуму, і прийняти ось це кільце, яке пише, що нема в комплекті. Воно є в комплекті, просто воно тут так виглядає, що будь-то його немає, тому що воно тут міцно сидить, людина отак пробує. О, бачите, воно навіть впало і ось, і відсоєдинилося. Так що тут все є на місці. Далі, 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 далі. Далі плівка. Пишуть за плівку, питаються, чому воно поцарапане, це зеркальце їде і так далі. Воно не поцарапане, воно в плівці. Це монтажна плівка, яку треба нігтем ось так зняти. Ось так, дивіться. Ось так, дивіться. Бачите, знімаєте плівочку, і там є плівочка. І все є на місці. Зняли плівку, і ось воно ідеально все показує. Вартість такого дзеркальця 200 гривень, є в наявності. Не забувайте писати негативні відгуки. От воно у мене тільки що з рук впало, і воно розбилося в плані магнітів. Дивіться, які там міцні, класні магніти. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут більше 10 магнітиків маленьких стоїть. Дивіться, скільки їх тут багато. І воно настільки потужне, настільки міцне, це дзеркальце. І класно тримається. Ось одне розламали, залишимо собі.